От за що я люблю Варшавський масив, так це за те, що тут живуть активні люди, які підштовхують тебе займатися спортом, бо тут є уся необхідна інфраструктура. Довкола житлових комплексів зручно бігти на довгі дистанції, у кожному дворі є ось такі майданчики із тренажерами, підтягнутись, повідтискатись, зручно зробити вправи на ноги чи руки, і головне, це безкоштовно і доступно усім мешканцям. А ще у нас вечорами відбуваються власні футбольні матчі. Мешканці створили команду і так активно ганяють м'яча по полю, як справжні спортсмени. Також збираються грати у баскетбол чи теніс. А взагалі наш масив дуже стрімко розвивається. Тільки гляньте на цей новенький спортзал «Графіт». Біжиш собі на біговій доріжці з виглядом на власний Ж К. До речі, такий же успішно функціонує у першому Варшавському. Також по сусідству уже можна записатись на тренування у Є Б Ш. Це двоповерховий простір із терасою. Що сказати, це топові спортзали, які тепер поруч із будинком. А ще у нас чималий вибір студій для групових тренувань. На функціональне бокс чи баре біжимо у простір Сельва. На любителів стрейчингу чи пілатесу чекають у дівочій студії Чі. Або можна обрати заняття на трендових реформерах у студії Reform U. Почекайте, це ще не все. А як щодо скайджампінгу чи йозі на бордах у Фенікс студії? А там ще й потанцювати можна на підборах. Стільки напрямів, що очі розбігаються. Хто куди вже записався, пишіть в коментарях.